Ми з вами присутні на завершенні демонстраційно-випробувальних робіт комплексу «Ай-Петрі» разом і порівнянні з іншими комплексами протидії технічній розвідки і радіоелектронної боротьби.
Ми знаходимося в умовах, наближених до бойових. Зараз ми бачимо бойовий порядок, який наближений до бойового, який складається із засобів «Ай-Петрі» та радіолокаційної станції. Зараз ми проводимо експеримент по протидії системам наведення противника, які безпосередньо здійснюють донаводку, коригування кабів, і також ці системи застосовуються в інших засобах ураження для точності до наведення по наших позиціях.
Як правило, це БПЛА «Zala», «Орлан», «SuperCam», також робота по, проти кабів. На Донеччині ми стикалися з кабами, ми їм протидіяли, і, як показала практика, частина з них падає, не розриваючись. І сама бомба просто там лежить уже десь або серед поля, або в посадці там якійсь.
Р Л С супроводжує ціль, і «Ай-Петрі» <clears throat> по черзі від одного засобу подавлення по одному ми нарощуємося далі з метою оцінити найбільшу ефективність. Ми вже досвід маємо позитивний в бойових умовах, ми повинні працювати на упередження, і в залежності від цього ми застосовуємо більше комплексів, там три, п'ять і так далі.
От якраз зараз ми займаємося експериментами, щоб зрозуміти, наскільки щільну треба поставити заваду. Оце якраз результат впливу. Оце кількість супутників, які вона зараз бачить. Ось максимальна кількість тринадцять зараз. Було тридцять перед зльотом. Зараз він набирає висоту. І нам потрібно, щоб він... Ну, щоб було нуль.
Тобто ми візуально спостерігаємо в реальному часі вплив «Ай-Петрі» зсередини самого засобу.
Комплекс показав відмінні результати. Сьогодні тут були присутні представники Збройних сил України, Генерального штабу, Головного управління розвідки, Національної гвардії, Ес Бе У. І були продемонстровані технічні можливості комплексів, які зараз дуже ефективно виконують свої бойові завдання на фронті.
Декілька місяців тому от, були смуги, де не було жодного комплексу «Ай-Петрі». На сьогодні в кожній смузі відповідальності оперативно-тактичного групування, тактичного групування вже є комплекси «Ай-Петрі», які продовжують своє нарощення. Основна задача – це прикриття підрозділів артилерії та всіх інших підрозділів сил оборони, які задіяні під час наступальних, контрнаступальних, штурмових дій. Тобто ми у взаємодії з усіма підрозділами, як тільки «Ай-Петрі» з'являється в смугу під єдиним управлінням нашого моніторингового центру, ми доводимо інформацію до всіх командирів структурних підрозділів, бригад, окремих батальйонів. От, і вони знають, що вони вже захищені.
Якщо взяти, допустимо, коли нас ще не було, то е, було більше влучань е, тих самих ланцетів по нашим е, ну, арт-системам, там, по позиціям. При появі наших комплексів їх кількість скажімо, прильотів зменшилось.
Комплекси мають завдання, і зараз вже розробляється позиція по прикриттю об'єктів критичної енергетичної інфраструктури, пунктів управління, пунктів медичних і дуже-дуже багато інших. Це не означає, що ти на будинку поставив якісь там приборчики, він там щось працює. Це не так робиться. Прикривається ціла велика ділянка. І, звичайно, що ми не кажемо технічні характеристики, але там є, починаючи від дронів, перехоплювачів і закінчуючи турелями. Станом на зараз з бюджету ми не отримали жодної копійки. Я хочу дуже подякувати волонтерам, які фінансують, хочу дуже подякувати бригадам, які з своїх коштів фінансують, хочу дуже подякувати об'єднаним громадам, які е, роблять субвенції. Ну і ми теж долучені до цього процесу. Сьогодні майже п'ятдесят комплексів, переданих до складу Збройних сил, а тепер вже і Національної гвардії, працюють і в штурмових бригадах, і в моніторингових центрах. Лінія оборони, яка перекривається, лінія боєзіткнення, стрімко досягає тисячі кілометрів. І для мене було сьогодні, як знаєте, підведення певних підсумків. От що робить об'єднана команда професіоналів. Сьогодні гарний день. І не тільки тому, що є сонечко, а тому, що комплекси показали відмінні результати. І приємно, що усіх учасників сьогодні палають очі. Вони мріяли про такі комплекси, а ми робимо все можливе для того, щоб цю мрію наближати.